Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. У пошуках живих рятувальна операція в Миколаєві триває. Парламентські сварки або як депутати приймали закони. Одна рада, два мітинги. Активісти вимагали антикризові закони і озеленення міста. У Миколаєві під завалами знайшли вже трьох загиблих і нарешті витягли живу жінку. Вона пролежала під бетонними плитами більше доби. У момент вибуху вона перебувала у квартирі на десятому поверсі, але коли рухнули перекриття, вона опинилася під плитами на сьомому поверсі. Рятувальна операція продовжується, розбирають зруйновані конструкції будинку вручну, оскільки вони в будь-який момент можуть обвалитися і травмувати людей, які, ймовірно, знаходяться під уламками. Нагадаємо, вибух у багатоповерхівці пролунав вчора о першій годині дня. В результаті зруйновано вісімнадцять та пошкоджено сім квартир. Серед версій причин вибуху газу слідчі розглядають самогубство одного із мешканців. У Слов'янську цієї ночі знову лунали постріли. Терористи кілька разів відкривали вогонь по позиціях українських силовиків на телевежі. Стріляли з мінометів. За слова, за словами Дмитра Тимчука, проросійські терористи застосовують тактику використання мирних жителів в якості прикриття. Обстріл ведуть з житлових кварталів. Це сильно ускладнює відповідні дії силовиків. Історичний момент. Сьогодні весь склад українського уряду вилетів до Брюсселя на спільне засідання з Європейською комісією. Очікується підписання важливих документів, зокрема про виділення Україні мільярдної макрофінансової допомоги. Напередодні ввечері Арсеній Яценюк провів зустріч у Києві із президентом Євросоюзу Генріхом Ван Ромпеєм. Говорили про ситуацію в Україні та майбутні вибори президента. Президент Євросоюзу запевнив, що Європа не визнає результатів референдумів на сході України, як і не визнає анексію Криму і Севастополя. Арсеній Яценюк, у свою чергу, оголосив чітку позицію українського уряду щодо міжнародного переговорного процесу.
Ми підтримуємо формат переговорів виключно за наявності за столом переговорів України, Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки и Российской Федерации. Мы очень хорошо понимаем русский язык, именно поэтому словам не верим. Заяви одні, а дії зовсім інші Російської Федерації. Росія повинна перестати підтримувати терористів, закликати їх скласти зброю, звільнити приміщення, перестати їх фінансувати.
Звинувачення, погрози та нецензурна лексика у Верховній Раді сьогодні було гаряче. Депутати ухвалили антикорупційні закони і безвізовий режим з Європою. Однак перед тим відверто дискутували про, про хронологію засідання Яна Курченко далі.
Цілий пакет антикорупційних законів, які вимагала Європа для безвізового режиму для України, сьогодні ухвалили у парламенті. До конкретних дій депутати перейшли після гарячих дебатів на початку засідання. У своєму вступному слові регіонали і комуністи озвучили свою версію подій на південному сході України.
В Мариуполе убили и расстреляли личный состав горотдела милиции только за то, что он отказался выполнять преступную команду по разгону мирно выступающих за День Победы граждан на митинге в Мариуполе. Приехали головорезы на этих же танкетках и с гранатометов расстреляли весь личный состав.
Я прошу виключити мікрофон народного депутата Симоненка.
Я еще
Після чого говорити почали на підвищених тонах.
Ви нахабно брешете. Сядьте на місце, я сказав, я позбавляю вас слова. Я ще раз хочу сказати, я дію за регламентом. Іде цинічна дезінформація населення України.
Такі заяви обурили усіх присутніх, як нардепів, так і спікера. За розповсюдження неправдивої інформації Олександр Турчинов пообіцяв суворе покарання.
Я буду просити звертатись до Міністерства юстиції. Дуже багато інформації і матеріалів щодо співучасті представників Комуністичної партії в, терорист... в організації терористичної сепаратистської діяльності. І я би просив Міністерство юстиції розглянути це питання і при наявності доказів подати до суду матеріал щодо заборони Комуністичної партії в Україні.
Окрім дебатів, ухвалених законів і запеклих перемовин, сьогодні поріділи лави депутатів. Повноваження за власним бажанням склали віце-прем'єр Віталій Ярема та ряд інших нардепів, які отримали нові посади. Прогнозованого позбавлення мандата Олега Царьова так і не відбулося. Наступні два тижні у Верховній Раді будуть пленарні. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Під час засідання у Верховній Раді коло неї знову зібралися мітингарі. Цього разу не з приводу сепаратизму на Сході, а через інші нагальні проблеми. Вимоги активістів слухали наші кореспонденти.
Чи не найприємніша відмінність України від Росії в тому, що люди мають право на свободу зібрань, не боючися жодних ОМОНів та автозаків. З одного боку, біля Верховної Ради люди виступають за чистий Київ, з іншого – за законодавчі реформи. Перші переконували, що Києву загрожує екологічна катастрофа. Мовляв, і вода в киян брудна, і повітря з домішками, і кількість зелених насаджень скорочується.
Києву чисту воду, киянам чиста влада.
Отак, як на Майдані, отак і зараз повинні бути організатори. Вичистити весь Київ, а зробили помойну яму з нього.
Ви розраховуєте, що вас почують?
Ну, якщо ви мене чуєте, то і мене почують.
Наші вимоги прості для того, щоб Щоб люди жили, щоб було здоров'я, щоб не було забудов в тих зонах, де не, не повинно, щоб не руйнували пам'ятники.
Утім, вимоги, які чуємо всі роки незалежності, здаються поодиноким голосом у пустелі. До того ж, проведення такого мітингу в непростий для країни час дехто вважає провокацією.
Зараз вибори президента, вибори мера, а зелені відволікають. Відволікають від насущних проблем Києва.
Зовсім поруч відбувається інший мітинг за так званий реанімаційний пакет реформ. Не обходиться без дивини і тут. Невелику кількість активістів компенсували бубнами. Утім, вимоги малочисельне зібрання формулює більш конкретно. Пропонують реформувати місцеве самоврядування, прокуратуру, підприємництво, а також проголосувати за антикорупційні закони. Кажуть, що мають депутатську підтримку в парламенті, розповсюджують листівки.
Вони вже були розповсюджені ще в, вчора на погоджувальну раду Турчинову персонально. Громадська ініціатива виникла відразу після Майдану, де активісти Майдану об'єдналися спільно з експертами і вирішили перевести енергію Майдану в іншу сферу, в сферу конструктивних дій.
Буде новий день, будуть і нові мітинги. Схоже, доведеться до цього звикати. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Засідання у справі Попова та Сівковича перенесли на двадцять шосте травня, оскільки суддя перебуває у нарадчій кімнаті, розглядаючи іншу справу. Як відомо, Печерський райсуд Києва мав розглянути клопотання про звільнення Олександра Попова та Володимира Сівковича від кримінальної відповідальності за силовий розгін Майдану у ніч на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року. Одиночний пікет на підтримку України. Акція протесту під назвою «Вмийтеся кров'ю» пройшла у Санкт-Петербурзі поблизу будівлі Еф Ес Бе. Активіст у військовій формі без шевронів вилив на себе червону рідину, схожу на кров. Таким чином чоловік висловив протест проти військових дій Російської Федерації на південному сході України. У Києві з'явився новий вид шахрайства жителям міста. За гроші пропонують розмістити своє фото на стіні киян. Вона, як обіцяють аферисти, повинна з'явитися до Дня Києва під аркою Дружби народів. В організаторах акції вказані фонд відродження і ка ем де а. Проте ні там, ні там про стіну нічого не чули. Вартість розміщення фото залежить від розміру портрета, а гроші завзяті організатори просять надсилати на безіменний номер кредитної картки. Найдешевші віконця за п'ятдесят гривень вже розпродані, а за місця у бічній частині та всередині стіни просять від двохсот до трьохсот гривень. Фото поряд з обличчями відомих людей коштує дорожче. Віп-місце по сусідству з Таїсією Повалій, Петром Порошенком або Святославом Вакарчуком, які нібито вже дали свою згоду на участь у проєкті, коштує від шестисот гривень. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.